Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами 26 вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється знак Терези від кожного з нас. Тобто 12 знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. 12 областів життя і 12 знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було 50 на 50, щоб всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство 50 на 50, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія, планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня. В сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Водолії, я вас вітаю і запрошую на ваш таро-прогноз на жовтень місяць.
Вау! Карта Мир, світ. Ну, по-перше, хочеться сказати, що це 21-й старший аркан. Можливо, 21 число буде вам в нагоді. Запам'ятайте. Може, 21 жовтня щось важливе станеться. А також це може бути пропозиція поїхати за кордон, відпочити. Також це може бути закриття якогось проєкту, фінал якийсь буде. І знайте, що ви в ньому були найкращі. Тобто ви зробили усе як найкраще, що можливо, що залежало від вас. Ви усе віддали так, як могли. Найліпше ви вже не зможете. Далі. Ця карта ще примирення. Можливо, ви з кимось були у сварці і вже час прийшов примиритися. Не задля когось. В першу чергу, задля того, щоб бути самі з собою в мирі. Тому що всілякі роздратованості, образи, вони в першу чергу руйнують вас зсередини. Тому просто подумайте, якою вас зробив той досвід, які дивіденди ви маєте від того спілкування і того досвіду з тією або з тією людиною, ну, про що там йде мова. Далі ви можете попіклуватися про себе. Час прийшов, зверніться, будь ласка, до масажистів, йдіть в спа-процедури, робіть для себе. Ну і танцюйте, займайтеся спортом, спортивними танцями і просто танцями, тому що ця жінка задоволена, кружляє в центрі кола. Щось завершується в вашому житті, кульмінація, і щось починається нове, нова ера, вибачте, нова ера починається в вашому житті. Супер красива карта. Шістка мечів. Я ж вам сказала, що нове щось починається. Ця карта так і звучить. Ви спокійно, впевнено, усвідомлено рухаєтесь в найкраще світле майбутнє. Подивіться, яка краса. А за спиною вже все лишилося, те, що не ваше, не подобається, якось там, а все найкраще ви узяли і рухаєтеся вперед. Ну, яка краса. Наступна колода. Трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що стрімко дуже будуть розвиватися події. Ви можете дійсно думати про масштабування відкриття бізнесу за кордоном, або це можуть бути і соцмережі, вихід на новий рівень в роботі. Ну і здебільшого це заняття спортом. Раджу, тому що це вогняна стихія, це буквально відчувати тілом вогонь, знаєте, такий.
Займатися спортом. Дуже раджу. Наступна карта. Дев'ятка чаш. Красива така гостинна карта. Карта здійснення мрії. Я за вас радію, водолії, тому що якась мрія здійсниться. І вам захочеться з кимось це розділити, запросити гостей, бути такою ввічливою, приємною, радіти, ділитися, надихати своїм досвідом. І це прекрасно. Це кульмінація, це завершення і здійснення мрії. Наступна колода. Вау! Ну, яка краса! 19-й старший аркан. Карта народження. Ви дізнаєтесь, що ви завагітніли, або хтось у вас роду завагітнів, або народиться хтось. А у когось буде день народження і вас запросять. Це може бути і весілля. Або ви відчуєте себе зіркою, або ви будете працювати з дітьми для дітей. Також карта Сонце говорить про те, що у вас загориться ваша місія всередині вас, і ви зрозумієте, що ви на своєму місці. З'являться дуже багато ідей і проєкт, якийсь дуже важливий. Він може бути пов'язаний з вами, з дитинства якоюсь темою, мрією, або напряму з дітьми, з вашими дітьми, або взагалі з дітьми, для дітей. І це дуже красиво. Наступна карта. Двійка пентаклів. З'явиться, знаєте, дві пропозиції. І вони дві такі коштовні, ну, тобто варті вашої уваги. Вони варті, тому що в подальшому вони можуть вас розкрити як фахівця, можуть вам дати партнерство вдале, тому що двійка – це дві людини, це бізнес-партнерство. І ви можете не обирати, можете ну, себе уявити, можливо, дві пропозиції, дві роботи ви потягнете, спробуйте. А можливо, якщо так станеться питання, то приходьте на таро-розклад, і я вам допоможу обрати найліпший варіант для вас. Ну і двійка вже казала, що це може бути вдалим бізнес-партнерством. Давайте подивимося далі. Наступна колода.
Зірка. Вау! От знову, знаєте, така енергія, от 17-та старший аркан – це карта зірки, в якому сенсі? Ви відчуєте, що ви точно на своєму шляху. Ви цей стан ні з чим не сплутаєте, тому що ви там будете як оголені. Оголені душею, це значить, ну, вам немає чого боятися, немає чого отут скривати, ну, тримати в таємниці. Немає такого, що вам страшно зробити, якось ви боїтеся сумління якісь. Немає, тому що ви розумієте, що ви це так любите і ви не можете мовчати про це, ви хочете про це говорити, ви хочете цим ділитися, тому що це осяє людям шлях, це зробить їх розумнішими для себе, їх шлях. От ви щось таке знаєте, що ви розумієте, що це повинно, потрібно віддати людям. І вам зірки будуть осяювати ваш шлях, і ви будете відчувати щасливою себе на своєму місці. Ви живете своє призначення. Ось чому я запрошую себе іноді, вас іноді до себе на астроконсультацію, тому що це і є зірки, планети. Будь ласка, можливо, вам подарують астроконсультацію. Будь ласка, приходьте. Прям дуже красива карта. Ну і ви можете бути зіркою події якоїсь. Вас можуть запросити, ви можете десь розповідати про те, що ви любите, надихати собою, своїм прикладом. Або піти на концерт зірки. І те, і те може статися. Дуже яскраво. Наступна карта. Четвірка жезлів. Карта свята, карта новосілля. Ви можете переїхати в нову квартиру, або новий офіс, або у вас буде свято, вас запросять на свято. Це може бути як новосілля, як день народження, так і весілля. Народиться, можливо, хтось у когось, і ви будете запрошені. Ну, це така приємна, весела, така, як це сказати, четвірка – це у нас завжди така впевнена карта, і робота буде, і налагоджені стосунки, співпраця, усе буде стабільно. Карта стабільності. Наступна карта і колода.
Карта місяць. Чомусь з'являться якісь сумніви і страхи піднімуться. Навіть до безсоння. От вам прям ви будете погано спати. Прям відчуєте, що щось вас мучить. Знаєте, у мене є клієнти, які приходять після вже вирішеного якогось питання, після психотерапії. В психотерапії вирішується одне, два, три максимум питання. І от люди йдуть, потім живуть своє життя, і якщо в них піднімаються знов якісь страхи, то вони вже знають, як жити зі страхами і як жити після того, як вирішив з психотерапевтом свої страхи і піднявся на новий рівень. І вже люди такого складу, такого рівня, вони не хочуть витрачати своє життя на просто безсоння і страхи. Вони просто беруть свою головоньку і йдуть працювати з психологом, психотерапевтом. Це називається психологічна гігієна. Вчасно звертатися до психолога і пропрацьовувати свої старі гештальти. От я вам раджу не сидити, не коперсатися в своїх страхах, а вирішувати їх з експертом, який навчений вас слухати і який задає влучні питання, які вам розкриють вас ліпше. Добре? Наступна карта. Знов, от дивіться, вирішите питання і знов рухаєтеся в своє прекрасне, яскраве, світле майбутнє. Шістка мечів. Ну, яка краса, це вже другий раз у вас на початку і оце пошти наприкінці. Дивіться, однакові карти, просто інакші в інтерпретації. Ну і тут у вас, нагадую, ви залишаєте усе те неприємне, усі страхи позаду і рухаєтеся стабільно, по шістки, спокійно, без хвиль, у своє світле майбутнє. Прекрасна карта. І остання карта, остання колода, точніше, на жовтень місяць для вас, водолії. Шістка, знов стабільно рухаємось, але вже шістка чаш. Дуже яскрава, дуже така тепла-тепла і приємна енергія. Це карта спогад з минулого. Ви зустрінете якусь людину з минулого, з якою ви прекрасно проведете час. І знаєте, це якраз та карта, яка говорить, що люди потребують іншу людину, люди об людину лікуються. Оце про це. Спогади приємні лікують нас, спілкування, досвід, натхнення, проведений разом час. От я вам цього бажаю. І подарунки обов'язково вам будуть дарувати, і ви будете дарувати.
Наступна, вже остання з цієї колоди на жовтень місяць. Ні, не остання, витягну ще, бо не хочу залишати вас з башнею. Це непогана карта, просто ми живемо зараз під час війни, і я вас дуже прошу, не нехтуйте сигналами тривоги, тому що це башня, і бачите, що все летить шкереберть. Взриви, і люди, і там летять, і приміщення летить. Про що це? Якщо ми говоримо про високочастотні енергії, якщо не про вибухи. Ви зрозуміли, ховайте себе в безпечний простір. А по-друге, якщо на духовному рівні говорити, то це про висвободження себе, визволення себе. О, правильне слово. Від чогось страшного, від чогось штучного, неприємного, не вашого. Ви себе визволите. Я вам прям раджу передивитися якісь лахи, старі якісь такі тряпки, що вже вас не покращують ні в якому разі. Це може бути і мебля, і якісь кухонна утварь, і речі взагалі. Просто звільняйте свій простір. Звільняйте свій простір задля того, щоб прийшла нова енергія в нову оселю. Тому що коли ви звільняєте, там починає ходити спокійно енергія і заходити нові можливості в ваше життя. Зрозуміли? Тому ця карта визволення, якщо говорити про високочастотні енергії, вона вас звільняє від штучного, не вашого, неприємного. Ну і давайте останню все ж таки карту, чим завершується жовтень місяць для водоліїв. О, з'явиться знову нагода вести з кимось бізнес-партнерство або просто нова робота під заробіток. Або ви будете працювати на двох роботах, знаєте, так як жонглюючи, легко. І будете кайфувати від того, що у вас так легко це виходить, що вам не треба обирати. Ви обираєте дві одразу і файно заробляєте гроші, весело і з комфортом. Водолії, я за вас радію. Цікавий, потужний місяць. Мені так більше це йде про якесь світле майбутнє. От ви рухаєтеся, однозначно, якийсь такий жовтень місяць у вас перехідний в найкраще світле ваше майбутнє. Я за вас дуже радію. Підписуйтесь, запрошую вас на YouTube канал і на Instagram. Кожного ранку ви в сторісах можете отримувати підказки. Тому запрошую і па-па, до листопада. Приходьте!